Всім привіт із холодного Гамільтона. Вже кінець квітня, але тепло все не настає, тому потрошки мерзнем. Наче і плюс тринадцять, але відчувається холодний вітерець. В минулому відео я розповідала про літні табори, про те, чим можна зайняти дитину під час весняних та літніх канікул. І в цьому відео я хочу розповісти, що ж ми робили на весняних канікулах в Гамільтоні. А точніше, не в Гамільтоні. Дивіться наші пригоди на Ніагарському водоспаді. Дивіться, як можна зекономити на весняних канікулах, отримати задоволення для себе, для дорослого і для дитини. Отже, що ми робили і чого саме туди ми поїхали? Ну, по-перше, Ніагарський водоспад. Ми живемо в одній годині їзди на машині або дві години їзди на автобусі від Ніагарського водоспаду. Ми там були осінню, в вересні. Нам дуже сподобалось. Ми брали екскурсію за Ніагарським водоспадом. Ми походили вздовж річки Ніагара, подивилися на Ніагарський водоспад з канадського боку, побачили Сполучені Штати Америки на тому березі річки. Ну, це була неймовірна подорож. Цієї весни я вирішила взяти маленьку путівку, такий готельний тур до Ніагарського водоспаду, який включає поселення в готелі на одну ніч, в готелі за вашим вибором. Це може бути трьохзірковий готель, п'ятизірковий або чотиризірковий. Ну, оскільки ми планували там бути два дні і, відповідно, одну ніч, то я взяла тризірковий готель.
Ух ти, нічого собі то. Ні, то це басейн в готелі. Бачиш, можна купатися. Тут можна почекати, тут різні брошури можна взяти. А тут кафе, можна перекусити. І сніданок у нас, до речі, входить в оплату готелю. Так, ми пішли на ресепшн. Зайшли в наш номер.
А я ам,
Два ліжка. Ого, великі. Ну, це самий маленький номер, який у них тут є. Так. Ну що, Олексійко? Подобається? Так. Так, ванна. Так, фен, все тут є, рушнички. Ух ти, а ванна прям... А, ванна як це? <laughs> Як якийсь космічний корабель. <laughs> Вона полукругла така.
Клас!
Да. Перевіряй, що там. Ага, і шафа. Ну чудово, навіть праска є. Боже. Можна на бал збиратися. Так, ну що, живемо?
Ого!
Ох ти! <laughs> Да, бери це мило, розпаковуй. Так. А зараз подивимося, що тут ще є. Так, шампунь, кондиціонер і лосьйон. Тут є стаканчики і ще ось такі відро. І набір вершки, цукор, кава, стаканчики. Треба стаканчик ставити сюди. Також цей пакет тур включав чотири квитки на відвідування аквапарку. Ці квиточки діяли в день приїзду з тринадцятої години до вечора, до закриття аквапарку, і в день від'їзду до третьої години. Тобто ми могли відвідати його двічі.
Наплескалися в басейні хвильовому. Трошки Олексійчик покатався на гірках. Олексійко, ти вже великий для цих горок. Цей пакет включав відвідування магічного шоу. Ввечері в френдзалі одного готелю ми відвідали магічне шоу, подивилися фокуси. Для Олексійка це був перший такий досвід, коли він міг подивитися фокуси, тому що я згадала свої дитячі часи, коли ми дивилися фокуси на різноманітних дитячих заходах в Києві, коли я була маленька, або по телевізору. Тому ми з задоволенням подивилися це шоу. Цей пакет включав подарунки. Подарунки від магазину е, шоколаду Hershey's. Це були дві маленькі шоколадки з арахісовою пастою. Ми отримали три цукерки від магазину канадських сувенірів. Так, ось згідно нашого флаєра ми отримали ось такі солодкі подарунки. Це були три цукерки з кленового сиропу. Також в цей пакет входили купони на відвідування центру розваг. Був один купон, який містив сорок кредитів на атракціони. Я ще докупила сорок, і Олексійко відвідав всі атракціони двічі. І навіть зі мною ми грали в настільний хокей. Цю гру ми вдвох граємо завжди. Поїхали! Мама виграла сім чотири. Ура!
Я вважаю, головним флаєром в цьому пакеті був флаєр на відвідування ресторану з виглядом на Ніагарський водоспад. Це був ресторан в п'ятизірковому готелі. Відвідування ресторану – це або сніданок, або вечеря. Або і сніданок, і вечеря. При умові, що ти купуєш е, шведський стіл для дорослого, то шведський стіл для дитини буде безкоштовно. Ми відвідали цей ресторан ввечері. Ще не було темно, було світло, і ми е, могли насолоджуватися смачними стравами і дивитися на Ніагарський водоспад. Так, оце я розумію вигляд з вікна ресторану. М. Ну, оце вже краса. Отак можна вечеряти. Так, Олексійко, смачного? Нам смачно. І вигляд красивий. От коли світло, то видно. Наша відпустка. Клас. Перед цим ми були ввечері в цьому ресторані, і е, Ніагарський водоспад ввечері красивий, але із-за того, що в вікнах ресторану відображається сам ресторан, то Ніагарського водоспаду не було видно. О, hello! Вон ми бачимо Niagara Falls. Просто ресторан відображається.
Yeah, look, it's multicolored.
Видовище дуже красиве. Ніагарський водоспад вночі дуже красивий. І після вечері ми пішли просто на набережну і подивилися на Ніагарський водоспад ввечері. Гуляємо ввечері по Ніагара парку. Вже так тепло, трошки прохолодно. Дев'ята година вечора, ідемо дивитися на кольоровий Ніагарський водоспад, бо це така унікальна можливість побачити його ввечері. Зазвичай всі бачать вдень, і ми коли перший раз приїжджали в вересні, ми теж бачили його вдень. До вечора, звісно, ми не дочекалися, щоб його подивитися, тому що темніє пізно і треба довго чекати, і ми вже втомилися за цілий день. Але сьогодні, оскільки ми ночуємо в готелі, ми вирішили подивитися на цей водоспад кольоровий. Ми його бачили з ресторану, а зараз хочемо підійти трошки ближче.
Так, ми підходимо до Ніагарського водоспаду і дивимося, так, Олексійко? Ой, нічний Ніагарський водоспад. Два водоспади видно. Взагалі з англійської Niagara Falls перекладається як Ніагарські водоспади, тому що їх два.
А там є лід.
Один, так, ото один, що далі, цей водоспад найбільш відомий, бо він у формі підкови. І ось цей водоспад, який е, іде з, зі сторони Сполучених Штатів Америки. І ось на тому боці це вже будинки ю ес ей. Можна сказати, що ми майже на кордоні і бачимо.
І можна, можна спитати, ота башня ю ес ей
Так. Так. Все, це вже той берег, це вже берег річки Найагара, да, Ніагара. І на тому березі вже розташована ю ес ей. О, бачиш, міняє кольори. Камера, може, не дуже передає, але видно, що, що стало таким блакитно-білим.
біле, біле, синє.
Так. І ось цей найбільш відомий водоспад у вигляді підкови. Так, а це набережна і все, що за нею башта.
О, червоний,
Ну, помінялося, так?
зелений,
Ух ти, клас!
червоний, жовтий, рожевий, зелений,
Ага. О, бачиш, а вони різними кольорами підсвічуються, різні водоспади, так?
да, червоний, а там фіолетовий, тепер червоний, зелений, тепер си, червоний.
Дивись, Олексійчик, яка гарна фотографія, так? У нас другий день пригод. Ми йдемо дивитися Ніагара Фолс, який трошки замерз.
Ми на зупинці чекаємо автобус, їдемо до Hamilton.
Hold the wheel like you're driving.
Нам попався такий класний водій. Він дозволив Олексійку посидіти за рулем.
No, you take a nice photograph. Take many photographs.
<laughs> Клас!
Дивись, я кручу колеса.
Wow, you're a good driver.
Та ти що? Ти крутиш колеса?
Okay, mommy, you take one from in front so people know to double tap.
Я... А, окей, окей, yeah, sure. <laughs> Клас, дивіться! <laughs> Клас! Боже, такий класний водій, ми їхали. Він каже, всім удачі, всього класного, будьте обережні.
Yeah.
You're the best driver. Thank you. Thank you so much.
You know, my dear sister, in um, TikTok, one passenger recorded my message and he put it.
Ага.
So if you go to Go Transit uh, TikTok account, you will see my videos. Company made my videos and put it over there. So go and enjoy.
Окей.
Even for Mother's Day, three days ago, some passenger put it's gone viral, fifty thousand uh, likes.
Окей.
So, you know, my friend, you're very good and very handsome. I know you'll be a very good student, okay? Thank you very much. Okay, thank you.
Дякую, що дивилися наше відео. Залишайтеся з нами. Наші пригоди в Онтаріо продовжуються. І не тільки в Онтаріо. В наступному відео ми вам розповімо, як ми мандрували в іншу провінцію, що ми там робили і яке місто ми відвідали. Підписуйтесь на наш канал, залишайтеся з нами, і ви побачите дуже багато цікавих і красивих місць в Канаді. Пока-пока!